Мої вітання. Вітаю всіх, хто не байдужий до бритвеної теми, до гоління. Прийшла сьогодні перша моя лічна, у моєму користуванні бритва японського виробництва камісорі. Я вже розкривав. Взяв я його у Віктора з Закарпаття. Може, хто в нього вже щось купляв. Я в нього теж раніше брав камні для заточування, там Yellow Lake брав, Чешського брав. Канал у нього називається «Железо і камінь». Хто бажає, будь ласка, підписуйтеся. Така цікава людина. Може, щось підскаже, своїм досвідом з вами поділиться і підскаже, з яких камнів почати, що почати. Тож, дивіться. Я взяв в нього камісорі за відносно такі непогані гроші, недорогі. Я її вже розпечатував, то це вже так. Запечатана вона дуже прекрасно, бачите, людині як заморочилася, щоб доставити, щоб вона прийшла в цілісності, збереженості. От така камісорі. Я вчора, перед тим, як вона прийшла, він мені скинув фотографії цієї бритви, і я на просторах інтернету перелазив повністю все, що можна, і дослідив, що ж воно таке. Тож, оте тут ось сюди іерогліфи, оцей верхній ряд вертикальний. Читається як Toroku Matsuda Hamono. Японська камісорі виготовлена майстернею Matsuda Hamono. А майстер, отут уже нижче іерогліф, а майстер Kazumasa. Орієнтовний період виготовлення 1940-1970 рік, тобто післявоєнний рік. Це не ноунейм, це чесна робота, робоча камісорі. Майстер Kazumasa працював у складі майстерні Matsuda Hamono. Це ну, такий в своїх кругах майстер доволі відомий. Це нормальна післявоєнна майстерня, тобто стабільна, стабільна якість цієї бритви, власна термообробка була в цій майстерні, чітка спеціалізація сугубо по цих камісорів у них була. Це, звичайно, не Івасакі. Понятно, що Івасакі там це вже така Мерседес, чи там, не знаю, в світі машин. Це така робоча лошадочка.
З реальною геометрією, передбачувана сталь широгамі. Не знаю, що це за сталь, заявлена як широгамі. Легко точиться, чудово тримає РК, ідеальна робоча бритва. Не вітринна, за адекватну ціну для щоденного гоління. Тож, побачимо, що з цього вийде. Доволі вона в непоганому стані прийшла, не сточена, тому що, ну, подивився там на просторах теж інтернету, наші заточники поважні і уважні, вважаючі мною. То там такі є вже, ну, сточені, там вже такого сточена. Там доволі так буває, морковкою, і тиквою, і ще чимось. Тут вона така, я б сказав, що, ну, доволі непоганому стані. Є обратна улыбка, трошки вирівняю, шліфану і подивимося. Виборка і тут є чуть-чуть видно. Тобто не пряма сторона, чуть з виборкою, і ця сторона з виборкою. Тож буде далі ділитися відео, що з цього буде виходити. Дякую. Далі буде. Так, як ви бачили, була обратна улыбка, посмішка, да? Була тако. Зараз вона убрав її, чуть-чуть почистив я її, хвостик чуть-чуть почистив. Але в нас нема світла, появиться світло, я його на регрінді Микола чуть почищу. Не регрінд, а іменно чистка. Будемо далі дивитися. Що хочу показати. Було в нас тут, я ж кажу, отаке було. Зараз у нас дивимося. Носочок 14,3. П'яточка 14. Я туди заїхав. 14,2. Животок 14,7, там і 6. Носочок 14,2. 14. Ну, то есть такою легкою улибочкою тепер зробив. І носочок убрав. Заокруглив носочок. Видно, фокусирую, не фокусирую. Ну, тобто будемо дивитися. Далі появиться світло, далі до неї приступлю, але вам вже подобається. Класна штука. Попробуємо, яке воно. Ручку щось, може, придумаю, зроблю. Ну, буде, далі буде. Так, чистка як. Щоб не було упреків, що все на гріндерах. Як я роблю? Кожа. Отака наждачка. Беру її, обволікаю. Тако. Беру із другої шкіри якусь таку типу ступенечку.
І пішов. Такі движення, потім такі движення. І по рисочці дивишся, перекриває. І пішла чистка. Але предварительно появиться світло, почищу на регрінді, чи на гріндері. І так все робиться. І завершуєш 2000-ю ж. У мене все на 2000. А починаєш 180, але вже така доволі сточена. Все, далі буде. Тобто вичитав ще за цю бритву, сталь тут Такада Хагане. Вуглецева сталь іменно для клинкових бритв. А це ось сюди, як називається. Камісорі, Toroku Matsuda, Hamono, майстер Kazumasa. Ну, ось якось так. Ну що, продовжуємо. Пройдемо на регрінді. Чистка. На цьому валіку бачимо зразу, як приятно чистить. Зразу хвостик. Сюди я не лізу. Тоді подивимося. Щоб її не перегріти, акуратненько. Лучше я десь вручну. Це моя перша все-таки. Бачимо, да? Що відбувається? Хвостик уже красотка тут вирівняю. Тут заокруглить, якийсь вид красивий зробити. Далі буде. Ось бачимо, як цей валік, до речі, виглядає на цьому. Це його натуральний. Дякувати Дімі Руденку за підсказку. Як казав наш общий вже знайомий Коля, щоб у вас рученьки не боліли. Так, то що ж у нас вийшло? От така красотулечка вийшла. Я гадаю, так ви бачите, що було, що буде. Я думаю, якщо цій бритві десь ще дивився інформацію, десь від 30-х років випускалася по 70-ті. Тобто цій бритві там від 95 років там, да, і до 50, від 55 до 95 років. Ну, я думаю, на мій вік хватить її. Ось така красотулечка вийшла.
Іерогліфи. Такий хвостик тут, а хвостик був квадратний, я його заокруглив. Ну і все. А завтра, як все благо, все буде добре, приступлю до заточки її. І то вже буде частина друга відео. Щоб не дуже розтягувалися ці всі відео, будемо точити. А ще в мене є одне питання. А ну, подскажіть, знатоки, може хто сталкувався, хтось може бачив. Камісорі обикновенна. Просверли дирку. Не смійтесь, якщо комусь покажеться смішним. І отако її. І хранення буде її хороше. І так і нею голиться. Це мені десь я побачив на відео. Теж у нас один такий дядько в очках. Гарно теж викладає відео. Він десь так підсказав. У нього десь там такі на резиночки воно, але вроді одна в нього зроблена теж на закльопках. В когось є такі, чи хтось десь таке бачив, чи не бачив. Це ручка ту, що я клеїв від цієї, від німецької новоділа. Чи можна так, чи не можна? Як воно вгадаєте? Як воно буде виглядати? А ну пишіть в коментарях. Мені цікава ваша думка. Гарного, мирного неба всім, здоров'я, щастя, добра. Все буде добре.